Один.
І так, всім привіт, з вами Voltera, і сьогодні ми виживаємо на сервері кенін-крафт.
І Арей.
Друга частина. Так, ми без зйомок ем, будували, ну, були на варміне.
Ну, так сказати, на шахті одній. Тепер нам дуже треба багато, знаєте чого?
Я всі алмази забрав.
Вибач. Мені дуже треба. Е, чуєш, йди на варп міни і накопай того камню. Ми будемо робити величезну дуже хату, яку робить на, наш друг. Ти його дуже добре знаєш.
Я куди поставив? Та ти вообще монстр.
Ні? <laughs> Та, бо в нас, в нас хата буде з камню.
Цілий.
Ой.
М-м-м. Так, окей. Варп. Міне. Перше подивимося в сундуках. Опа!
Е, якщо буде камінь, треба збирати.
Клас. Та я вже збираю майже цілий інвентар.
Давайте го алмази будемо збирати, продам, потім продамо на варп енчант.
Ага. Алмази, алмази. Так, перше зберу алмази. Всі.
Варп міне.
Куда?
Що того ре, ре, рецей?
Чекай, я алмази до, добуду. А, застряг.
Так, камінь, камінь, я шукаю камінь. Камушек, камушек. Говно.
Вот да, да.
Нема камня. Нема.
У мене вже цілий, майже цілий інвент. Інвентар.
Та де той каканий камінь?
<laughs> Я вже все позабирав.
Ти, ти вже розумієш, що я хотів сказати.
<laughs> Поняв, поняв, все, не треба ліпше то говорити.
Я, я борзий.
Тупий камінь.
Взагалі не то слово.
Ммм, ти мене образив.
Ти знаєш то слово.
Ну, ні.
На букву Е.
А,
<laughs>
тепер поняв. Зараз зачекайте.
Бай.
У мене про... Ну, мені треба було зупинитися, але все, все, все нормально. Копаємо далі.
Зараз все чики-пуки.
Угу, угу.
<laughs>
Да, ще.
Так, що нам треба? Нам треба добути багато каменю. Просто огромно.
Ба- Багато угля і камня, ти хотів сказати.
Ну та-та-та-та-та. Угля і камінь.
Але спершу я йду на хоме, і мені треба продати.
Я вообще не.
Чуєш, я продам всі-всі-всі-всі-всі дорогі речі, ок?
Наш.
Ем, е, щоб отримати той вон. Як його? Ну, вар.
А, ага,
Шоп.
ладно, ладно.
І потім я тобі поможу. Тут аж T N T продається. Ніфіга сі.
T N T?
Та!
Ти сказав слово T N T?
Я, я пожартував.
Хм, де T N T продається?
Не, не скажу.
Хм, я все одно дізнаюсь. Це ж T N T.
<laughs>
Святе місце.
T N T. Навіть не думай сюди йти. Навіть бека сюди йти.
Хм.
Фу! Фу! Фу звідси! Фу! Фу! Попробуй піти на ма... Фу звідси! Фу звідси! Тут нічого нема! Нічого нема!
Опа! T N T.
Нічого нема! <laughs> Я продаюся.
Діди, голову свою забери.
Моней. Є в мене шість тисяч.
шістсот тільки.
шість тисяч п'ятсот.
Ну тільки шістсот. Що, не вмієш читати?
Вар. Ем... У мене шість тисяч.
А, купи трошки T N T.
А.
T N T то така класна штука, що просто без неї ніяк не обійдись.
Ти Н. Вар. Шоп. Удача! Блін, на варп. Чуєш, тут сніжки ще продаються.
<laughs> Ммм, понятно.
Фух.
Чому? Чому? Чому?
Я то його викинув.
М, Молодцом. Да-да. Ти вообще молодець.
Іди на варп міни, я тобі дещо покажу.
Я ж тут.
Подивись. У!
Що тут таке сталося?
Ура! Слава Богу.
Є, ура!
Та пішов ти на.
Вмію. Я же поняв, що хотів сказати.
Я не втримався. Чекай, я на вдачу три зачарив?
Фу.
Мене випадає тільки по одному.
Ахахаха.
Що тут так? Мене тільки по одному випадає.
Та деколи так випадає.
У мене так, у мене так завжди.
Ну, то ти розженись і ламай. Мені щастить.
Далі один алмаз.
Ну, я не знаю.
На... О, три, чотири угля.
У мене кірка зламалась. Шкода. Всі тут.
Шкода. Тобі ж.
Так, може десь ще в сундуках поклали.
Во, во, все, хорош.
Нема. Тоже.
Пішло, поїхало. Алмази. Та чого алмази тільки по одному?
Я не знаю. Вони не щедрі сьогодні.
Ні, ні, дійсно.
Треба, напевно, щоб був новий рік.
Ні, дійсно тільки по одному.
Треба, щоб, напевно, був новий рік, і то вони, напевно, будуть щедрі. Ще щедровані.
Треба їм сказати пару ласкових слів, і вони будуть щедрі. <laughs> Ті, Н, Ті.
Так, значить, йом. А на що нам стільки камня?
Ти що, дурний? Ми будемо хату робити.
З камня простого булижника?
Ні, з опіченого. Для чого тоді би я тридцять дві пічки робив?
Пуня.
То капець, один алмаз тільки випадає.
Доставай угля. Угу. Ліпше доставай уголь.
Ну а зараз. Во, пішло, поїхало! Алми, алми почали.
Зараз зупиниться. Те пішло, поїхало.
Ні, ні, дійсно. Дійсно вже алми більше.
Угу.
Тут треба її розігріти. От моя муа.
Так.
Во, багато алмів йде.
Так.
Три. Блін, як тебе хтось просив за язик казати, е, не пішло, не поїхало.
Я не говорив так, я, я казав, е, зараз зупиниться.
Молодець.
Дякую.
<laughs> Такий момент був, три гола.
Я такий. Йома, скільки тут пічок завалено тим.
Во, нарешті. А, я поняв.
Так.
Е, Треба, нам треба багато желіза, її треба відремонтувати.
Ну,
А я зразу на злом, я її зразу на поломану зачарив.
а. Ну, блін, мене так зараз зуб трошки болить.
Так. То тепер рідкість для неї. Ну і що? Ти ж коли поплявишся, і ти будеш.
Ме, ме,
І будеш ти так багато копати, що Віті то не приснилось.
ме, не Віті, а Вольтеру.
<laughs> А Ну, йому теж.
Ой, хтось алмази не замітив.
Не знаю, хто то навіть має бути.
Ну там не ти.
Я всі алмази викопую. Ти хоч що хочеш? Е, мене пес на вдачу три, що ти мене хочеш? Він за всі, він за всім слідить.
Зараз ті найду. О, знайшов.
Не підходь. Я...
Так.
Ліпше не підходь до мене, я.
Стій на місці. Стій.
Ну, стою. О, чел нам камінь скидає, осип.
О! Відійди! Я, я збираю.
Він мені вообще, то я нині з ним драка була. На П П.
А.
Драка. е, Драка руками, я виграв, значить він мені має прибутки давати. Ні, ні, ми так домовилися, адмін при, нам, при нас був.
Тільки прибутки. М, Понятно, понятно. Нічого не понятно.
Як нічого? ні-
<laughs>
Бляха, я зараз матюкнуся, я тобі кажу.
Слухай, ти е, зараз ми відео